Кожен з нас хоча б раз у житті стикався з моментом, коли не знав, що робити далі. Коли здається, що всі дороги ведуть у нікуди. Ми запитуємо себе, як прийняти правильне рішення, де знайти відповіді. Але іноді відповідей немає. Страх, невизначеність, відчуття самотності. А що якщо вихід є, але ми його просто не бачимо? У такі моменти нам здається, що ми самі. Але це неправда. Бог поруч. Він не залишає нас ні на мить. У книзі Єремії Бог каже: «Взивай до мене, і я відповім тобі». Але як часто ми справді звертаємось до Нього? Як часто відкладаємо молитву, шукаючи відповідь у людей, книгах чи соцмережах? Бог говорить до нас у тиші, але ми звикли чути лише шум цього світу. Іноді нам здається, що Бог мовчить, але Він не мовчить, просто відповідь ще не прийшла, або вона інша, ніж ми очікуємо. Його слово – це світло для наших кроків. Відповідь завжди є, але чи готові ми її прийняти? Існує три ключі, щоб почути Бога: молитва, писання і тиша. Молитва – це не просто слова, це розмова з Творцем. Щира, глибока, така, яка йде від серця. Біблія не просто книга, це лист від Бога. Він вже залишив нам відповіді, потрібно лише відкрити їх. Іноді, щоб почути Його голос, потрібно зупинитись. Світ постійно квапить нас, але Бог говорить у спокої. Чи готові ми довіритись Йому, відкрити двері серця? Бог ніколи не залишить нас у темряві. Навіть якщо ми загубилися, Він піде нас шукати. Не бійся, бо я з тобою, не бентежся, бо я твій Бог. Його любов безмежна, Він веде нас навіть тоді, коли ми цього не бачимо. Якщо ти не знаєш, що робити, напиши це на папері, визнач, що тебе турбує, молись, відкрий серце перед Богом так, як ти говорив би найближчому другові. І чекай, відповідь прийде в потрібний час. Бог завжди поруч, і навіть якщо ти ще не бачиш дороги, з ним кожен крок правильний. Не бійся питати, не бійся довіряти, Бог чує тебе, і Він відповість. Якщо не знаєш, що робити, звернись до Нього. Він поруч завжди.